А далі до новин спорту. У Чернівцях відбувся відкритий чемпіонат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боксу. Детальніше про організацію змагань, а також про спортсменів, які віддалися на повну, аби завоювати золото, розповідаємо далі.
Запеклі поєдинки, які затамовують подих, та жага до перемоги. Чернівці стали місцем проведення відкритого чемпіонату Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боксу. У ньому взяли участь сто десять учасників з різних куточків України, а саме з Чернівецької, Хмельницької, Тернопільської, Київської, Вінницької, Херсонської, Івано-Франківської, Рівненської, Дніпропетровської та Запорізької областей.
У нас зараз ці змагання проходять серед юніорів, це хлопчики п'ятнадцять-шістнадцять років і дівчатки п'ятнадцять-шістнадцять років. Хочеться зараз, ми ведемо переговори, довести до кінця також через два тижні проведення такого ж заходу, але вже серед діток тринадцять-чотирнадцять років. Там будуть також і хлопчики, і дівчатки.
Початок чемпіонату приурочили до символічної дати – відкриття Олімпійських ігор у Парижі.
Наші змагання якраз мають назву «Хто ти майбутній олімпієць?». І актуально десь, можливо, на цьому ринзі хочеться вірити, що десь от зарождаються майбутні олімпійці, боксери, які будуть представляти нашу країну вже на послідуючих також олімпіадах.
Чемпіонат дає можливість спортсменам здобути вагомий досвід, адже оцінюють здобутки боксерів судді високого класу.
Судді міжнародної категорії, міжнародної, судді національної категорії. У нас чотирнадцять іногородніх суддів приїхало, десять місцевих суддів обслуговувало. Тобто всі судді, вони обслуговують чемпіонати України і вищі міжнародні змагання.
Іван Гурний з Хмельницька завоював золото на чемпіонаті. Боксом займається вже понад три роки. Допоміг обрати цей вид спорту його батько, а далі хлопець захопився поєдинками.
Динамічність, швидкість в цілому, темп, який дає бокс, ну і е, саму красоту цього спорту. Він, головне за все, сам красивий.
Чемпіоном змагань став і Ілля Мельников з Дніпра. Хлопець також займається цим видом спорту три роки, адже саме бокс найбільше припав до душі.
Захотілося піти на якісь єдиноборства, чимось таким займатися. Це гарний вид спорту.
Буковина вперше приймає чемпіонат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Втім, наш край вже традиційно є місцем проведення різноманітних змагань з боксу, як всеукраїнських, так і міжнародних.
Часто в Чернівцях ми проводимо чемпіонати України з боксу. У нас в цьому році один пройшов, ще запланований один. Дуже також потужний захід. В минулому році ми провели два чемпіонати і Кубок України прийняли також. На рівні, безпечний у нас регіон, край гостинний. І завдяки всім, всій команді, всім любителям боксу ми маємо змогу проводити такого рівня масштабні змагання на найвищому рівні.
Такі змагання для Чернівецької області важливі, тому що приїжджають з інших областей, приїжджають із східної території, і вони бачать тут єдність країни, вони бачать, як Чернівецька область може всіх згуртувати. Ну і важливий момент – діти мають де знайти себе, мають в чому проявитися.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.